Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, Ольга. Вирішила зробити такий розклад. Дуже багато у мене незамужніх дівчаток і просять любовну тему теж дивитися. І я вирішила теж такий експериментальний розклад зробити, до чого ведуть ваші відносини. Ну, спілкування, можливо, в кого по-своєму. От спілкуєтеся, е, зустрічаєтеся, маєте якісь відносини, можливо, вже хтось. І от до чого воно все то йде. Але ви там, не знаю, в кого, в кого що, в кого, може, є сім'я, а є відносини, в кожного по-різному. Але і ніхто нікого не, не осуждає, тому що кожен має право на щастя. І не нам судити, і не наше то діло. Але до чого веде ваша ситуація? Да? Ваша, не ситуація, а ваші відносини, да? Ваше спілкування. Чотири варіанти. Давайте подивимося, до чого ведуть. От, є пара, до чого вона веде. Або не пара, да? Скажімо так, просто спілкування, наприклад. Початок ваших, да? Ваших дій, ваших там, зарождається ваше, до чого воно приведе оце все. Взаємодія, ваша взаємодія, до чого вона приведе. Давайте, ну, можете загадати е, декілька людей, да? Чотири можете там людини загадати, да? До чого воно приводить. Але я ж кажу, не, це для більш така е, любовна, особиста сфера, все ж таки не е, ділова. Давайте особисто. Що тут, до чого воно йде? По сімерки кубків, ну, якась ілюзія, якась ілюзія. До чого воно йде? Та не до серйозності, естественно. По сімерки кубків це е, е, може бути, знаєте, хороше время, времяпрепровождение. І так, і, і зустрілися, і так, побачилися, якась така ілюзорна трошки. Давайте подивимося більш детально, поясніть, що це. Але, але, знаєте, можливо, все ж таки я... Е, тут карта по справедливості, карта, е, ну, тут все одно дев'ятка е, пентаклів, це все одно по якому, це, ну, рай на землі. Але рай все одно дівчина, тут жінка, вона одна, вона не в парі. Тобто, е, хорошо провести время, поспілкуватися, е, по, провести час, да, там, ну, семірка е, кубків — це ще карта такого ілюзії, випивки, да, якогось там, знаєте, як пам'ятаєте, по класичній, там дуже багато е, в, в, в кубках там різні-різні, там наповнені вони різним всім, то можна і так, і так, вибір, і походити на свідання, да, а все одно воно якось, що не веде до якоїсь там гармонії, все одно ви залишаєтесь одні. Хоча судьбоносні, можливо, судьбоносні, але буде конфліктна якась ситуація. Ні. На відносини семірка кубків, на до серйозних якихось відносин ні. Це все ж таки, я думаю, може бути дружба якась, разом проводити час. Отак я б сказала. Такий, такий перший варіант. Так, давайте другий. Що тут, до чого тут веде? А тут розкриваються з перспективи. Тут якісь, можливо, вже такі ситуації, така е, відносини, які вже м, довгий час, які вже вкладені е, якісь зроблені кроки разом, вже не, од, не одне, не, не тільки зустрілися, скажімо, вже як наче е, пробули деякий час разом, ось осідлали вже е, льва, да? І ждемо якогось результату, по трійки очікування результату. Ну і що далі? Тут, можливо, перехід на якийсь новий віток, на новий, на новий рівень. Що далі буде в цих відносинах? Да? І що ця тройка? Ну, тут все одно якась, хоч тут на любовний трійка е, кубків, це все ж таки ще людина не оприділилася. Все одно у мене це, як, знаєте, треугольник. Є ще хтось, ще якось людина думає, треба подумати, вибрати якось. Да, тут приймається рішення. Тут приймається рішення, тут іще, а що далі? Якось отак, знаєте, ну, якось зробили, а далі? Ну, чи жениться, чи розходиться, знаєте, якось отак. Щось непонятне. І то якась печалька печальна. Поки не буде ніякого, найближчим часом не буде ніякого поки прийнятого рішення. Людина, можливо, ще не оприділяється, людина ще не знає, що йому робити, як, як далі, на то якісь аналізує по, короло, по королеві е, мечів, аналізує, е, відсікає, е, планує, щось таке, знаєте, ставить всіх на свої міста, якось немає такої. Тут іще чекаємо, чекаємо результату, тут не, якісь відносини ще не созріли, ще на якійсь такій фазі вибору. Далі, третій варіант. Тут судьбоносне, тут колесо, давайте подивимося, поясніть, пожалуйста. Тут е, колесо фортуни. Колесо фортуни.
Це якесь, знаєте, тут розвиток, можливо, можливо, якийсь розвиток ситуації далі. Можливо, тут була сварка, повер... ну, примирення може бути. Отут в цій ситуації також повернення старого, ну, а тут також це судьбоносно, це може бути. Поясніть, що це означає. Тут по-різному. Тут движемося далі. Тут, знаєте, тут, можливо, дійсно новий рівень. Попробуємо ще раз. Отаке. Давай підемо, попробуємо по шестірки е, мечів, давай спробуємо ще раз. Тут могла бути ссора, миримося і пробуємо ще раз. Ну да, тут ще є, тут якесь примирення, тут дев'ятка кубків, тут, значить, виконане бажання, радість, але ситуа... якось переоцінення ситуацій, зроблені виводи, зроблені якісь, тут дійсно могла бути сварка і вирішення йти. Да, тут іде все ж таки на стабільність, якось проработка старих ошибок, оце якось отаке буде. Тут будуть люди, дійсно, можливо, після сварки можуть піти, спробувати ще раз. Оце тут може бути у трієчок. Четвірочки, що тут у вас? А у вас трійка кубків. Ну, весілля. Тут ви, як можете бути друзі, разом час проводите, якісь такі, початок, можливо, так, вибираєте, присматрюєтеся, да, отаке якесь, початок нового, щось нового. Так, поясніть, що це за трійка, з чим це пов'язано. Ну, тут через край, я ж кажу, таке, о, от десь тут було, не знаю, тройка кубків випадала, то там був вибір, я, знаєте, як третій лишній. А ось тут навпаки, тут друзі, тут може початок якихось ваших відносин, ви емоції через край, як ото ем, конфетно-букетний період, емо, е, завоювання, щоб должно бути, оце, оце емоції, емоції. Да, тут жезли, вогонь, страсть, порив, ну, я ж кажу, такого. І як будуть розвиватися далі? А чому? Ну, скажімо так, оці ваші, початок ваш, він надовго. Надовго і може навіть вийти в якусь таку серйозну судьбоносну зустріч по колісу фортуни. Тому насолоджуйтесь, придивляйтесь, вибирайте, присматривайтесь. Отут може бути дійсно щось таке надовго і граюче по дев'ятки Жезлів. Стою на своєму, такі на відносини, знаєте, <laughs> треба, треба, бо вже прийшов час. Але придивлюйтесь, прид-, насолоджуйтесь. Просто кожному, кожній, е, кожному періоду є свої плюси і свої мінуси. От у вас початковий рівень, початкове, начало, це саме приємне. Ще розові очки, ще ото е, грає, <laughs> скажімо так. Е, тому насолоджуйтесь моментом, тут і зараз. От вам добре і насолоджуйтесь. Наповнюйте себе, оцей ваш емоційний кубок, да, тузу, по тузу кубків, і живіть сьогоднішнім днем і, і сьогоднішнім, а потім уже на, на потім будете думати пізніше. А зараз ви повинні бути в щасті і гармонії. Такий мій прогноз і для четвертого варіанту. Е, дякую. Е, Якщо є якісь побажання, можливо, є якісь теми, які ви хочете, щоб я розглянула, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково е, подивлюся, е, і ми розглянемо все. Да? Е, я вас дуже люблю. Е, любовну тему будемо розвивати, тому пишіть, пишіть, які хоч, що б ви хотіли, щоб я подивилася. Можливо, будемо дивитися якісь е, новини, да, мирового е, значення, да, такого теж я, формат я теж такого хочу, мабуть, зробити, щоб дивитися, і, так, і новини такі. Бо зараз е, світ на порозі дуже великих глобальних змін, і тому треба бути в курсі всього, що є у просторі, у всесвіті. Дякую, мої дорогенькі, люблю, цілую. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!